Є різні шляхи, якими можна потрапити на лікування, на реабілітацію до нас в Bodro Clinic. Одним з них це є звернення самої частини, у якій служить військовослужбовець, який поранений, отримав поранення. Другий – це коли роботодавець мобілізованого працівника звертається за допомогою. І третій – це безпосередньо боєць або його рідні, які шукають медичний заклад, де би можна було пройти відновлення або курс реабілітації. Зараз я вам трошки конкретніше розкажу про той випадок, коли безпосередньо сам боєць або його рідні звертаються до нас. Для того, щоб до нас потрапити, вам треба всього-навсього до нас зателефонувати. Контактний номер телефону нашого кол-центру є у всіх наших соціальних мережах, можна знайти, а також на нашому сайті. Усі дзвінки з запитами на реабілітацію на кол-центр перенаправляються до мене, бо я є координатором реабілітації в нашій клініці. Під час нашої розмови я обов'язково вас розпитаю про те, як ви себе почуваєте і які поранення ви отримали. Також я вас попрошу зробити фото всіх ваших медичних документів, надіслати мені для того, щоб наші лікарі побачили картину чи історію вашу медичну і сказали, що ми можемо точно вам допомогти. І аж тоді ми запросимо вас до себе на лікування. Курс реабілітації в Bodro Clinic зазвичай триває два тижні, але якщо бійцю чи бійчині потрібно більш тривале лікування, то ми в індивідуальному порядку розглядаємо кожну історію і за потреби продовжуємо ще курс. В курс реабілітації входить проживання, триразове харчування, комплексна діагностика та обстеження пацієнта, консультації лікарів, ну і сам процес лікування, призначений мультидисциплінарною командою лікарів. Бійці у нас живуть в двохмісних готельних кімнатах, комфортних, комфортабельних, з душем, туалетом в кожній з них. Живуть по двоє. Також ми їх забезпечуємо триразовим повноцінним харчуванням, яке нам привозять з ресторану «Грін» нашого міста. Таким чином їм ніде нічого не треба купувати, вони в нас ситі і не голодні.
Перевагою лікування бійців у Bodro Clinic є те, що під кожного військовослужбовця, під кожну окрему медичну історію ми збираємо команду лікарів, яка максимально йому потрібна. За два роки, за майже два роки роботи з військовослужбовцями ми зрозуміли і бачимо, що кожному з них потрібен невропатолог і психолог. А далі ми вже дивимося конкретно під кожного індивідуального бійця і вибираємо лікарів, які конкретно йому потрібні. Зазвичай для чоловіків це уролог, для жінок це гінеколог. Також забезпечуємо консультації кардіолога, ендокринолога, дерматолога, лора та інших спеціалістів. Лікарі для кожного бійця або бійчині складають індивідуальний план лікування. Згідно цього плану, графік на кожен день розписується під кожного бійця, і він складається дуже насиченим, проходить з дев'ятої до шостої години. І зазвичай за цей час бійці дуже багато отримують процедур фізіотерапевтичних, відвідують заняття з реабілітологами та всі необхідні призначені лікарями процедури. Крім основної реабілітаційної програми, яка є у нас для кожного бійця чи бійчині, ми стараємося також забезпечити їм досуг. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, які нам допомагають в цьому. Зокрема, вже от тривалий час ми працюємо з молодіжним центром «Вітрила», і вони забезпечують нам класну таку арт-терапію, яка дуже подобається військовослужбовцям. Вони релаксують, малюють дуже круті картини. Також є співпраця з однією зі шкіл нашого міста, і вони нам пропонують якби плавання, басейн у вечірній час після процедур для наших хлопців і дівчат. Також можна пограти у нас у теніс, можна пограти у волейбол, можна пограти в шахи. Ми залучаємо наших бійців і бійчинь до різного роду екскурсій по нашому регіону, знайомлячи їх з різними там цікавими місцями нашого міста та навколишніх сіл. Також ми ходимо з ними разом на вистави, в театр, на концерти, якщо вони відбуваються в нашому місті. А ще ми створили таку міні-бібліотеку в нашому кафе, де можна взяти книжку, почитати, коли є для цього натхнення.
Багато чого залежало від е, вільних, кількості вільних місць для проживання у нас. Ну, але зараз ми вирішили цю проблему. Наш директор Сергій Анатолійович вирішив добудувати корпус для того, щоб збільшити наші можливості. І не тільки по заняттях з бійцями, а й по можливості їх розташування в нас, тобто збільшити кількість готельних кімнат для проживання бійців. І вже от з дня на день ми плануємо відкриття корпусу, де є сім додаткових готельних кімнат, дуже сучасних, класних, комфортабельних, де будуть проживати наші бійці. І я думаю, що всі запити ми будемо задовільняти в найкоротший час.